Друзі, вітаю! Авто як є. На продаж Volkswagen Passat B шість, легендарний в універсалі, свіжопригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні, е, від одного власника на два нуль F S I, звичайний атмосферний двигун в парі з гідротрансформатором Aisin, шестиступінчатим, дуже надійним. Машинка вся рівненька. До речі, в Німеччині було встановлено на офіційному дилері газову апаратуру. Дуже економно, дуже гарно їде. В хромпакеті, на дуже гарній комплектації, індивідуальній, я так розумію, власник замовляв. Індивідуально вся вон в рідній фарбі, дуже збережена на свої роки. Тільки два косметичних підкраси, два передніх крила, убирались царапки на датчику світла, датчику дощу, повний електропакет, круїз, автохолд, двохзонна кліма, підігріви сидінь, підігрів, до речі, електропідігрів лобового скла, електрорегулювання переднього сидіння, дивіться, ззаді який збережений стан, дуже світлий, чистенький салончик, як новий, дивіться, ззаді підігріви, рефлектори, все працює. Ну, ззаді, зрозуміло, багажничок, як у універсала, дивіться, сіточка є, ось балон. Все робилось на офіційному дилері, як треба. Апаратура, до речі, проста, четверте покоління, все працює без нарікань. Кому цікаво, дзвоніть, домовимось. Дякую.